Вітаю всіх, хто захоплюється співочими птахами. Наступне відео на моєму каналі — це відео про болгарський солодкий перець та щигликів. Відео із щигликами для прикладу та болгарського перця взято з простору інтернету. Я розумію, що ви від мене чекаєте відео про лов птахів, але такі подібні відео будуть трохи згодом. Отже, ви зараз переглядаєте відео, де щиглики з величезним задоволенням їдять насіння болгарського перцю. А як щиглики дізналися, що насіння цього солодкого болгарського перцю є їстівними? Напишіть під відео в коментарях свою думку, та якщо вам подобається відео, натисніть вподобайку та не забуваємо підписуватися на мій канал. На мою думку, птахам цікаво спробувати на смак все, що ми їм пропонуємо в неволі. Ось, наприклад, птахи, які жили у мого батька, взагалі метушились від сторонніх предметів, а також від перцю. А мої птахи із задоволенням їли насіння перцю та таке інше. Але зараз птахи, які є у батька, їдять з задоволенням все, що їм пропонують. Вся справа, мабуть, в звичках та цікавості до їжі, яку ми їм пропонуємо в неволі. А чи є корисне насіння солодкого перця для птахів? Хто зна. Але коли я давав своїм птахам насіння, то, на мій погляд, забарвлення птахів було яскравіше. Тож, отже, не дарма на відео ви бачите, що цю їжу щигликам пропонують і інше. Але, на мою думку, набирати забарвлення співочим птахам, мабуть, краще на волі. А ми з вами повинні зробити все, щоб птахам на волі жилось краще. Тож, друзі, робимо висновки самостійно. А на цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Продовження подібних відео на каналі обов'язково буде. Всім бувайте!